Мольфар Нечай, скажіть, цікава ваша думка, ставлення до священників.
Я їх ненавижу.
Погодилися?
Я їх ненавижу, то обманщики гігант. Вони в плотське життя увійшли таке, що вони вже духовний світ погубили. Це вже навіть серді, навіть клянуть, я про них такі статті пишу теж, що. О. Знаєте, що священники як простий люд пугали, як простий люд вони лякали.
Вашу думку.
Кажуть, якщо священник престолом стукне три рази, то чоловік до року має вмерти. Якщо священник вичитає амофему на людину, людина має вмерти. Та хто він такий, що він таку силу має, люди Божі? Та це ж дурман, це фікція, обманство. Вони лякали людей, щоб дуже їх величали, як святих. А вони такі тупі, як сибірські валенки. От щоб ви знали, я їх ні, у мірці не маю ніяку превише будь-котрої людини. Аби е, єпіскоп був, аби архієпіскоп був, аби хто був високого чину. Це прості барбос.
До знахаря приїжджають джипами і приходять з костурами немічні люди. Просять розігнати хмари, а молоді дівчата привернути коханого хлопця. Його син працює заступником голови райдержадміністрації, а дід живе в убогій хатині, грає на дримбі, говорить дивні речі. Це Михайло Нечай з Верхнього Ясенова Верховинського району на Івано-Франківщині. Він справжній гуцул, нащадок брацлавського полковника Данила Нечая, який володів окультними науками і був народним цілителем. Його пращурами були Байда Вишневецький, який заснував Запорізьку Січ, і кошовий отаман Іван Сірко. І Нечай, і Вишневецький, і Сірко були характерниками, тобто людьми, які мали надприродні сили. Мольфар – примівник, знахар – чарівник. Основна могутність мольфара у його словах та співах. Мольфар здатний творити як добро, так і зло. Здібності Нечая від Бога. Він не любить священників. Вважає, що незабаром Ватикан буде знищений, християнська релігія занепаде і запанує язичницька віра. Ви знаєте, каже пан Михайло, я маю лише загальну середню освіту, але мені дозволено читати лекції з психології людини, сексології, філософії, демонології, релігії. Я вже у вісім років міг спинити кров у людини. Дуже часто мене звали на операції, де була велика втрата крові, і її не могли спинити. Я заклинаю кров. Вона мене слухається. По ваших очах я бачу і ваш настрій, і слабкість вашу, і потуги вашої сили та мудрості.
Пан Михайло дуже хоче учня, але насамперед слухає те, що кажуть духи. Коли приходить людина і проситься в учні, то він контактує з духом, своїм провідником. І якщо провідник каже, що претендент любить гроші більше, ніж людей, то такого учня не потрібно. Загрібати гроші з людського горя – великий гріх. Живе пан Михайло бідно, хоча тут пройшло море народу. Серед них були і депутати Верховної Ради, і генерали, і журналісти, і кіношники. Але чоловік дивиться, чи ця людина дійсно добро робить людям. Самолюбів, егоїстів і людей з поганим характером йому не потрібно. Людина повинна мати чисті наміри, бути справедливою і любити природу. Мольфар просить у Бога, щоб знайшовся учень або учениця, який би передав це мистецтво, поки смерть діда не загарбала. Але нема, люди люблять гроші, а не людину. У чому його сила? Я володар слова, моє слово сильніше від кулі. Куля може в ціль не попасти, а моє слово завжди попадає в ціль. Нема такої людини, у якої б я не забрав у свій полон її психіку. Я накладаю людині ту силу, якою вона повинна керуватися. Дасть мені Бог учня чи ученицю, буду радий. А не дасть, так у землю закопають з цим знанням. Ви розмовляєте із нечистою силою? Ні, я злі сили відганяю від людей, від людських домівок. Хата, в якій нема віри, це пустка, і вона наповнюється злими силами. Приходить демон, стає господарем тієї господи чи квартири. І більше у тім домі ніхто не може жити. Скажіть, будь ласка, який політик у вас викликає найбільшу симпатію? Нема такого. Для мене усі рівні своїм розумом. Вас не запрошували у програму «Битва екстрасенсів»? Я переглядав цю програму, але скажу вам, що туди б я не пішов. Там даєш гроші і тебе роблять Богом. Там лицемірство, там нема жодного екстрасенса. Ну, принаймні, Кашпіровський для вас авторитет? Для мене ні. Однак він справді володіє кількома видами гіпнозу – науковим, шоковим і блокуючим. Та у церквах треба бити у дзвони, коли він з'являється поряд, бо він від диявола.
А ви до церкви ходите? Ходжу, але рідко. Я напівхристиянин, напівязичник. Ми заходимо до церкви, цілуємо престол, хрест, а потім стаємо на коліна і поклоняємося. Кому ви думаєте? Матінці землі. Так що ми усі підсвідомо є язичниками. А ще я не люблю священників. Понад те скажу, що незабаром Ватикан буде знищений, християнська релігія занепаде і запанує язичницька віра. Якщо Бог один, чому в існуючих релігіях так багато протиріч? Так має бути. Судити кожного будуть по вчинках, а не по тому, хто ким себе вважає. А як ставитись до святої сповіді? А ви скажіть, чи дурний дурному може порадити, якщо він сам дурний? Священник такий же грішний, як і я. То чому я маю йому розповідати свої гріхи? Навіщо це? Ви маєте право сповідатися священнику, якому уже вісімдесят-дев'яносто років, у якого уже духовний світ піднімається догори, а фізичний опускається, а не молодому, який ласим оком поглядає на дівку. Чи є священники з великим досвідом, в яких можна сповідатися? Чи молодим священникам можна відкрити свої гріхи?
Щойно зустрічав той, що вмер. Отого я зустрічав, що він вмер. Це вам скажу, ви не маєте права сповідатися у священника. Хіба крайна справа є, що є критичний момент, що вже скоро будете вмирати там за годину, за дві, щоб ви могли прийняти причастя і сповідатися. У такі критичні моменти не Бог простить. А ви маєте право сповідатися у старого священника, в кого плотське життя відходить, а духовне підходить. Це відмирає, відживає, а духовне підходить. У цього можете сказати свої гріхи. А у такого священника молодого, як ви, ви не маєте права свої гріхи казати. Ви ще покуту даєте, кілько молитися, кілько поклонів бити, кілько, розумієте, постити. Та хто він такий? А ну скажіть мені, це дурний дурного може порадити, та ніби він сам дурний. Це голоден голодного може накормити, та ніби він сам голоден. Чи хворий хворого може полікувати, та ніби він сам требує помочі. Так само і священник. Він грішник, такі всі ці люди. От що він цю науку прийняв, там частки, частично лише науки він то і прийняв як священник. Священник є, він не повноцінно узнає священності, він не повний, там його приділ лише якого учить його на то, а більше він не знає. Він широкий кругозір не знає по релігії.
А святі люди, які колись жили в християнстві та являлись альтернативою богів наших предків?
Ну, такі люди, які покутники, очільники, це є ті люди, які відказалися від плоского життя, стали одинокими, розумієте, у своїх тілах, віддалені від світу. То в них тоді збільшувався духовний світ, а плоский умирав. Вони висихали, як ти розумієте, тюлька, ті шкіра ті кісточки. Вони там не їли так, ті всякі розкоші вітамінні продукти. Він там водичку пив і хліб, лише а без голоду вже не вмер. Так само, як всі покутники. Це я вам скажу, це ті, які покликані від Бога таким стати. Розумієте? От. Це є одиниці, які можуть таким стати. Це є вибрані люди, які Богом вибрані. Його талант відчутий зверху.
А скажіть, якщо священникам не можна сповідатися, а в церквах люди моляться до ікон, образів, яка ваша думка?
І навіть поклоняються люди землі у церкві. От, допустимо, ті люди, які Новий Завіт прийняли християнство, вони приходять у церкву, беруть хрест, цілують його, поставлять далі на престіл, приклякають, руки складають до молитви отак і моляться, помолилися, перехрестилися, поклони б'ють до землі. Вони думають, що вони Богу поклоняються. Та ні, бо Бог в висоті, а земля внизу, матері землі далі поклоняються, далі повторюється язичество. Далі. У церкві є ікони, образи, престоли, атрибутика церковна. От. То люди, розумієте, поклоняються цим святим посвяченим речам. Але ж вони не знають про те, що Господь сказав, та не будуть тобі інші боги, крім мене, я тебе вивів з дому неволі. Ти должен поклонятися тільки мені самому, а не іншим богам, воздушним, земляним або водяним, тільки мені. А ми кому поклоняємося? Неживим богам, образам, хрестам і святим місцям ми поклоняємося.
Яку пораду ви б дали, як жити простим людям, щоб не грішити?
Треба так, аби любов не згасла до ближнього свого. Щоб ви його рахували як людину, як чесну людину, щоб ви допомогли взаємно йому, коли є така потреба в помочі, а ви маєте силу то зробити. Отак треба жити. А віра не в церкві ваша, йдете до церкви молитись, слухати науку священника. Віра в серце вашому, ота благородність природна ваша тут, ото відчуття природи, ото церква ваша. І кожної людини, кожного індивідума. Отут. А там лицемірів у церкві є багато. Самі священники такі, і миряни є такі. Це одиниці тільки є такі, які тримають, розумієте, правду Господню глибоко до самої смерті. Він від свого поста не відступиться. І його ніхто не може спокусити зрадою. От, бо в нього серце тверде і розум ясний.
А як же такі люди, які не займаються чаклунством, магією, а володіють своїм тілом та долею, буддизмом?
Вони попробують це робити, це одиниці тільки можуть на цей шлях піти, а не, не, не громада людей. Це і фанатизм, по-перше. Фанатики. А, вони хочуть на цю науку піти, але їх тіло не відповідає, не відповідають його дії на те, щоб він укомплексувався цією наукою. Це треба все життя посвятити цьому, хотів, щоб ви такою були людиною. І не думати за інші види життя свої ресурси, а тільки в це вглубитися, так розумієте, як червак у хрін. Що він не знає, що морква солодша, але у хріну він точить його. І знає, що це його життя. Отак треба розуміти своє джерело. Увійти і його тримати. Твердо, стабільно. І, а якщо будете ходити то з одного, то з другого, як той компас, то діла з того не буде. Людина слабіє у пам'яті своїй, у потузі своїй розуму і так далі. Пішов в одно місце, не вийшло. Пішов у друге місце, і там не вийшло. Прийшов у третє місце, там ще гірше. І отак, розумієте, відшельником таким став, розумієте.
А чи може проста людина змінювати свою долю, якщо його доля вже прописана від народження?
Такого ніколи не буває. По-перше, це є нульова справа говорити це і вірити в це. Тому що якби судьби не було, людина би жила п'ятсот років. Кому хочеться передчасно вмирати, кому хочеться в тюрмі сидіти, кому хочеться одиноким бути, кому хочеться сім'ю розбити, кому хочеться ніколи не доробитися, кому хочеться бути, розумієте, на однім місці, топтатися, як вода в ступі, кому хочеться. А як на судьбі написано йому так, то він так має бути. Потім вам приписано по судьбі життя, то ви вогонь пройдете, не згорите в нім, воду пропливете, не втонете, пропив убійників, ворогів пройдете, вони вас не побачать. А коли прийде хвиля смерті вашої, то ви своїми ніжками прийдете на то місце і там покинете своє життя вічне. Душа вічна, розумієте, яка не підлягає фізичним властивостям, піде у вічність, а тіло лишиться на землі.
А якщо людина на війні, на фронті, під кулями, він приречений?
А чого на фронті? Коли там кулі так сиплють, як дощ, то одних убивають, тіла лишаються на полі бою, одних робить каліками-інвалідами, а одні здорові приходять. Ну а скажіть мені, це не судьба? Та хіба не знають солдати тактику воєнну, всі училися того, тренувалися і відтримували цей режим цей. А чого так є? А того, що є судьба, то є судьба.
Деколи люди кажуть про тих, хто багато знає, що від великого розуму сильна туга.
А це так і має бути, тому що ви тоді слуга є народу світові. Ви слугою є, а не хамом, самолюбом, патріотом свого желудка. Ви людям служите. От у вас, дивіться, яка ваша благородна робота. Ви в історію вводите світ той, в якому ми живемо, щоб показати той світ многим поколінням, які не народжені, як писав Шевченко. А вони побачили самобутість нашого народу, чим ми жили, які ми були ми, що ми робили, яка спосібність наша була в тому, чи вона досконала, чи не досконала, чи добра, чи зла. Оце ви показали як зеркало людської душі. Оце є дуже важна справа. Ви велику справу своїми руками золотими ведете. Бо ви продовжуєте життя історії народу у той час, коли ви живете і люди там же. Але знаєте що, з мудрими людьми гордовитими не стоїть спілкуватися, бо в них в голові теж маленько розуму. Він дуже гордовитий, фудулий такий, знаєте, він же як міністр, це там голова якогось організації, він, розумієте, вже чуть не Богом стає. Лише то, що крил немає, він полетів уверх, лише не дається чим. Розумієте? Фанат. Ти розумієш, що мудрість у людей, а не в одного чоловіка. У народі. От у народ іде, у гущі людей щастя твоє прийде, а не в хаті сидячи, розумієте, кохаючи свій желудок. Треба у народі бути. І видіти народ, як він живе, як залегко, який, який тягар, ярмо, яке він тягне за собою. От усі людського споглядання світу треба вивчати. На кожнім посипі. От йдете і дивитеся на травинки. А ну, котре травинку їсть кіт. Подивіться, він, він не буде пасти будь-яку траву. Він знаходить таку траву, в котрої найбільша енергетика. І він самі чубчики, самі закінчення, він починає зривати і заряджає себе. Або павук, як відпочиває. Як він відпочиває, як він може цілу зиму бути зазебленим, а навесні відживає. І він може лише раз у тиждень муху візьме еметі, або в дві неділі, або в місяць. І він живе, він з голоду не вмирає. Так і людина може, якщо вона протренує свій організм, протренований. Ви можете володіти кожним органом свого тіла. Печінкою, серцем, мочовиком, от, желудком, піджелудочною. Ви можете керувати нею, серцем можете керувати. От коли ви біжите, ви задихаєтесь. А ви можете керувати. Коли ви біжите, ви зовсім нормально себе чуєте. А другий вже мокрий стає такий, як помик. А ви зовсім ні. Але коли ви керуєте органом тіла своїм.
В нашому світі дуже мало залишається людей з добрим, хорошими здібностями.
То прийшов той час. То прийшов той час. Ви дивіться, колись кілька геніїв було, учених, науковців, композиторів, поетів, письменників, велико знаменитості великі були. Що зараз цих композиторів і зараз ми згадуємо, у наш час, розумієте, вік атомний. Ми їх згадуємо тих, що вже є великі роки, тому що вони такі були. Чого зараз цих композиторів нових таких нема? Чого цих знаменитостей таких нема? Чого нема? Виживають ці люди, виживають. Старий вік виживає, і ці люди виживають. А зрештою, вони за пару сот літ один такий чоловік знаменитість родиться від Бога. Їх таких багато.
А як зараз з мольфарами? Чи є таких людей по селах ще?
Зараз нічого, тому що міняється психологія людини. Люди зараз погані, самолюби. Люди зараз, розумієте, добро перетворюють на зло. Хами. Хотіли би саме отак жити, а другому не дають, розумієте, ступити на землю. Ось зато вони недостойні такого мистецтва духовного, яке би керував світом або людьми. Чим раз ми йдемо вниз. Наш генофонд вигибати має повністю. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу і потім далі збудується. Вона вже і збудована була, але розпалась на два табори. Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила.
А після Третьої світової війни скільки людей залишиться та чи будуть вони розумнішими в житті нового Всесвіту?
Після цього вже ближиться катастрофа всесвітня. Будуть катаклізми страшні від Бога. І зірветься третя світова. Третинка. Дві часті впалі, а третя ще залишиться на кулі земській. Нічого так не учить людину, як біда. З біди ви то виконаєте, що ніколи би ся добровільно ви не виконували, не згодилися. А біда вас заставить. Та й в армії. Умре, а виконай. Не можуть питати, що ти вмер при виконуючи служебних обов'язків. А як не виконаєш, можуть питати. Отак біда. Біда то є дуже цікава академія для життя людей. Хто в біді не був, той стіні не знає свободи. О, щоб ви знали. Біда то є наука. Вона учить, як жити, як цінувати свободу, як цінувати народ, як цінувати свої діла. І тільки біда, гаразд ні. Гаразд хоче біди, а біда хоче гаразду. Оці дві стелі вічні будуть, поки людство на землі. Які, розумієте, відчуваю людське горе, що не можу я не допомогти людині, розумієте? Я відчуваю, я в його положення входжу, та й би я в його нутро війшов. І я сам той став, що він прийшов до мене. Розумієте? Я не глухий в свою душу, не глухий абсолютно. Я той відгумін горя людського відчуваю дуже тонко. І стаюся доти, поки я не здохну.
В чому причина захворювань людей? Це карма. А як зрозуміти, що можливо вилікувати, а що ні? Треба дивитися у долю людини. У кожного є своя книжка. Наука каже, що доля людини в її руках. Це повна брехня. Ану скажіть, кому хочеться в тюрмах сидіти, калікою бути, передчасно вмирати, тяжко жити? Нікому. Але все це буває, тому що в долі так написано. Так чи є в нас якась свобода вибору? Нема. Що має вам написано бути на роду, доти маєте жити. Надія останньою вмирає у людини. Якщо ви її не згубили, то вона прокладає кладку до вашого майбуття. Можете ви сказати своєму пацієнту, одужає він чи ні? Такого я не маю права казати, бо тільки його віра може його оздоровити при моїй допомозі. Творець усього – віра людини. Як людина зможе встати на цю сходинку, то стане на другу й на третю і вернеться до життя, незалежно від діагнозу. Є такі чудеса, що ви би навіть не повірили. Але якщо хтось каже, що він може вилікувати рак, то плюньте йому в очі. На травах розумієтесь? Я травник з сорокасемилітнім стажем. А чи можете ви побачити долю людини за фотографією? Так, можу. Навіть не має значення, це теперішнє фото чи з дитинства. Майбутнє ви бачите? Так, але я не все кажу. Те, чому людина може запобігти, кажу, а те, що назначено по долі, ні. А свою долю знаєте? Знаю, навіть коли і як умру, і куди потім піду. Я не боюся смерті. Це є закономірне явище, неминуча сила. Якщо людина розуміє закономірність природи і закон Божий, то вона не боїться смерті. Як ви ставитесь до забобонів? Знаєте, чого тринадцяте число вважається чортовою дюжиною? Тринадцяте число – це є Ісус Христос. Він мав дванадцять учнів, як дванадцять місяців в році є, а сам Спаситель був тринадцятим. Хто є людина справедлива, життєрадісна і добра, то на тринадцяте число йому везе, а всі ті люди, що фарисеї фальшиві і самолюби, то на тринадцяте число їм не везе. Якщо зранку чорний кіт перейшов вам дорогу, то та дорога вам буде скреслена, успіху там, куди йдете, не будете мати. Що це означає?
Камінням кидають, клянуть того кота, а насправді йому треба дякувати. Це є дороговказ для вас, попередження, знак, що цього дня вас чекає невдача. Треба бути пильним і не вирішувати серйозних справ у цей день. За допомогою до офіційної медицини Нечай не звертався. Вони самі до нього ходять із своїми жінками та діточками. І не хворіє, бо не є патріотом свого шлунка. За політику не береться. Вважає, що ми не несемо родову карму. Поки ми не відпокутуємо тих прикростей, що самі втілили в життя, доти не буде добра і того, що ми хочемо. Хіба ми такі дурні, що не можемо мати своєї щасливої держави? Маємо мати та й будемо мати, але справа в тому, що ще не пора, не прийшов той час. А ще знає, що у нас багато продуктів затруєні, генетично затруєні, наприклад, Кока-Кола, яку так люблять діти. Польща вже десять років не п'є цього напою. Цими водами в Індії поливають городину від комах, це отрута. Все штучне дуже небезпечно їсти, то знищує нас як народ. А найстрашніші для людини – старість і заздрість. Хто підняв Руслану на висоту по Євробаченню з гуцульськими дикими танцями, каже пан Михайло. Деякі наші люди проклинають її, що вона позорить Гуцульщину, і кажуть, та хіба ми дикі? А я їм говорю, радуйтеся, гуцули, бо все, що дике, то від природи, а все, що цивілізоване, то є штучне. Як ви ставитеся до багатоженства? Премудрий Соломон мав триста жінок і сімсот наложниць всіх віросповідань. Ви не задумувалися, чому він їх стільки мав? Це не був колгоспний бичок. Соломон був мудріший з мудріших у той час. Та його мудрість заряджалася енергетичною силою цих молоденьких дівчат. Філософські притчі Соломона ввійшли в святу Біблію. Бачите, мав стільки жінок, а святим був. То будьте і ви святі. Я хвалю більше мусульманську віру, ніж християнство. У християнській вірі гріхи забільшені за ті провини, а в мусульманській вірі менші кари за ті гріхи. А чи має жінка право на багато партнерів? Жінці ніколи не вірте, жінці правди не кажіть, з поліцією не дружіть і добре проживете. Найчастіше до Нечая приходять люди, коли розпадаються сім'ї із різними слабостями дівчата, яким зроблено вінок безшлюбності.
Передбачив Нечай дату своєї смерті. За місяць до вбивства він попереджав відвідувачів, що приймає лише до п'ятнадцятого липня. Саме п'ятнадцятого липня дві тисячі одинадцятого провидця вбив чоловік, який приїхав зі Львова. Нагадаємо, територія сучасної України утворилася після Другої світової війни внаслідок передачі Йосипом Сталіним західних регіонів під управління У Ер Ес Ер, а остаточно сформувалася тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року після рішення Микити Хрущова про включення Криму до складу республіки.